Вже тепло кудись зникає, ночі стали зимними, просто осінь наступає, йде шляхами битими. Скоро листом закружляє, встелить все периною, і у небі проспіває смутною пташиною. Скоро листом закружляє, встелить все периною, і у небі проспіває смутною пташиною. Часу вкрай не вистачає, щось зробити ніколи. Знову стрілки поспішають до хурделиць й віхоли. Скоро листом закружляє, встелить все периною, і у небі проспіває смутною пташиною. Скоро листом закружляє, встелить все периною, і у небі проспіває смутною пташиною. Літо швидко закінчилось, навіть не натішились, ще й засмаги не лишилось, просто так відмітились. Скоро листом закружляє, встелить все периною, і у небі проспіває смутною пташиною. Скоро листом закружляє, встелить все периною, і у небі проспіває смутною пташиною. Вже тепло кудись зникає, ночі стали зимними, просто осінь наступає, йде шляхами битими. Скоро листом закружляє, встелить все периною, і у небі проспіває смутною пташиною. Скоро листом закружляє, встелить все периною, і у небі проспіває смутною пташиною, і у небі проспіває смутною пташиною, і у небі проспіває смутною пташиною.